Народний депутат України, член фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Верховній Раді Олег Осуховський розповів сьогодні на прес-конференції про перші дні своєї роботи у парламенті. Зокрема, каже народний обранець, найвищий законодавчий орган країни розпочав свою роботу з порушення регламенту.
Незаконно створена фракція комуністів в Верховній Раді України. Комуністи із-за того, щоб мати фракції, пішли далі на співпрацю з регіоналами, щоб мати першого заступника голови Верховної Ради Калєтніка. І, звичайно, щоб мати фракцію в Верховній Раді України, регламент пише чітко. Щоб мати фракцію, значить, потрібно було виграти по списках, тобто пройти п'ятивідсотковий бар'єр і мати хоча б одного мажоритарника.
Обраний народним депутатом від більшої частини міста Рівного Олег Осуховський каже, буде всіляко допомагати громаді міста. Про те, хто займе його місце в обласній раді, поки не знає.
У нас є потужна, сильна команда Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Рівненської області. У нас є багато членів комітету, багато достойних людей, які можуть балотуватися по одному зараз з чотирьох, можливо, через декілька тижнів буде з п'яти округів в Рівненській області.